Перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом та толерантного ставлення до ВІЛ-інфікованих людей. Це момент, коли ми маємо нагадати собі про важливість підтримки людей, які живуть з ВІЛ, а також про необхідність боротьби з поширенням цієї хвороби. Кожен із нас може зробити свій внесок у зміну ситуації, виявляючи людяність, співчуття та відповідальність.
Але життя не завжди ідеальне. За щасливими моментами можуть ховатися ризики, і саме ми відповідаємо за своє здоров'я і безпеку.
Мова йде про СНІД – хворобу, яка розвивається через вірус імунодефіциту людини. ВІЛ вражає імунну систему, роблячи людину більш схильною до інфекцій та хронічних захворювань.
СНІД не вибирає, він може вразити будь-кого, незалежно від віку, статі чи соціального статусу. ВІЛ не має кордонів і не робить винятків.
Щоб убезпечити себе та своїх близьких, необхідно бути обізнаним про шляхи зараження та дотримуватись правил профілактики.
Про цю проблему говорять у всьому світі, а червона стрічка стала символом боротьби зі СНІДом. Вона уособлює надію, солідарність і нашу спільну рішучість подолати цю хворобу.
В нашому коледжі регулярно проводяться профілактичні та просвітницькі заходи, спрямовані на підвищення обізнаності серед студентів щодо ВІЛ-СНІД. Ми активно долучаємося до різноманітних акцій, адже важливо не лише знати про цю проблему, а й активно підтримувати боротьбу з її поширенням, поширюючи інформацію та формуючи свідоме ставлення до власного здоров'я.